Шановні друзі, вітаю вас! У цій презентації я хотів би висвітлити в декілька словах надзвичайно цікаве рішення у справі Sanchez-Sanchez проти Сполученого Королівства, яке стосується екстрадиції до Сполучених Штатів Америки зі Сполученого Королівства особи за підозрою вчиненні декілька злочинів, зокрема підозрюваний у навмисному завданні смерті іншої особи, але не тільки. Ця справа є надзвичайно цікавою з різних боків, але на першому місці тут стоїть саме питання екстрадиції і той, фактично, я б сказав би, арифметичний аналіз за та проти, який здійснювався як Національним судом у Сполучених Штатах Америки, так і на рівні Європейського суду з прав людини з метою вирішення питання, чи може бути екстрадиція конкретної особи за обставинами цієї справи до Сполучених Штатів Америки сумісною з зобов'язаннями держави за статтєю 3 Конвенції про захист прав людини, можна наперед сказати, яка стосується у цьому контексті, саме в екстрадиційному контексті, щодо недопущення застосування покарань, які є неспівмірними або, в даному випадку краще сказати, пов'язаними з довічним позбавленням волі, яке є фактично довічним і яке не може бути сумісним з тією чи іншою формою скорочення покарання, звільнення особи через певний час. Не можна сказати, що ця тематика була новою для Європейського суду, беззаперечно, ні. Але саме у цій справі Європейський суд з прав людини піддавав аналізу усі інші справи, пов'язані з екстрадицією і застосуванням статті 3 в контексті екстрадиції, і фактично давав таке своє бачення, опис еволюції підходів Європейського суду з прав людини до вирішення питання щодо застосування статті 3 в екстрадиційному контексті. Отже, головним героєм, аплікантом у цій справі був громадянин Мексики, який був заарештований у Сполученому Королівстві на вимогу Сполучених Штатів Америки. Було надіслано відповідний екстрадиційний запит, і особа, власне, підозрювалась у тому, що вона є головою однієї з керівників злочинної організації, яка спеціалізувалася у сфері торгівлі наркотиками і розташована у Мексиці. Серед інших обставин цієї справи, пов'язаних саме з персоналією апліканта було те, що, по-перше, його було затримано за дистриб'юцію великою кількістю наркотичних засобів різних. Там був і фентаніл, і героїн, і були інші види наркотиків. А плюс однією з дуже важливих моментів, які відігравала велику роль для вирішення цієї справи, було те, що його співучасник внаслідок фактично дій самого апліканта, які призвели до настання відповідних наслідків, помер з результаті передозування наркотичними засобами, зокрема фентаніла. І, власне, це також становило один з пунктів обвинувачення, висунутих проти заявника. Але водночас заявник не мав попередніх судимостей на момент вирішення питання про його екстрадицію, і цей момент також, як можна здогадатися наперед, фактично врівноважував той стан справ, який аналізувався, ту картину, яка аналізувалася Європейським судом у цій справі. З самого початку цей кейс розглядався на національному рівні, відповідний дозвіл на екстрадицію надавався окружним суддєю Сполучених Штатів Америки, і, відповідно, аплікант на свій захист покладався на практику Європейського суду з прав людини, зокрема Трабельсі проти Бельгії, що екстрадиція може мати наслідком довічне ув'язнення без можливості умовно дострокового звільнення. Окружний суддя, який дозволив, краще сказати, застосування екстрадиції на місцевому рівні, у свою чергу покладався на місцеве рішення, національне рішення Ар Харкінс проти державного секретаря внутрішніх справ 2014 року. І ідея, власне, була такою, що можна знайти своє, що знайшла своє відображення в практиці ЄСПЛ, це те, що само по собі покладання на особу певного покарання, пов'язаного з довічним позбавленням волі, само по собі, якщо це повнолітній злочинець, не порушує вимоги статті 3 Конвенції про захист прав людини. Тому що таке покарання не є диспропорційним, значно диспропорційним, і, відповідно, мали вирішувати питання, чи може таке покарання скорочуватися під час відбування такого покарання. На підставі певного аналізу, достатньо цікавого аналізу, проведеного на місцевому рівні окружним суддєю, було встановлено, що така цікава статистика, і на цю статистику дуже велику увагу звертав Європейський суд з прав людини. Виявилося, що, наприклад, 48% вироків, які ухвалювалися у 2017 році, були значно нижче тих рекомендацій, які були передбачені в традиційному для американської правової системи Sentencing Guidelines. І довічне ув'язнення, вироки до довічного ув'язнення були застосовані лише у 0,3 випадки усіх справ. Якщо говорити про вироки, пов'язані з нелегальним обігом наркотиків, то вироки до довічного ув'язнення були надзвичайно рідким явищем. Це було менше ніж 33% від загальної кількості відповідних справ станом на 2013 рік. Більше того, то фактично 1% злочинців, засуджених федеральними судами, були засуджені до фактичного довічного ув'язнення і відбували станом на 2015 рік, фактично відбували такі покарання. Більше того, окружний суддя, формулюючи свою правову позицію, взяв до уваги офіційну позицію, офіційну ноту помічника генерального аторнея Сполучених Штатів Америки, що аплікант, скоріш за все, не отримає довічне ув'язнення за будь-яких обставин. За будь-яких обставин. У будь-якому випадку, як наголошував цей посадовець, аплікант, скоріш за все, буде звільнений перед своєю смертю. Не дуже радужна перспектива, але саме йшлося про таку формулу, що в будь-якому випадку довічне ув'язнення не було фактично довічним і передбачало різні механізми, інструменти для скорочення такого ув'язнення. Крім того, наголошувалося, що у випадку визнання своєї вини, звичайно, що довічне ув'язнення не мало застосовуватися. Крім того, американська правова система на рівні цього штату передбачала, що могли існувати різні інші можливості для скорочення ув'язнення. Тобто, з іншого боку, створювалася така картина, що це не було фактично довічним ув'язненням, але з іншого боку, як наголошував окружний суддя, у цій справі, за обставин цієї справи, дійсно була реальна можливість отримання аплікантом довічного ув'язнення як такого. І це передбачити заздалегідь наперед, лише на стадії видачі екстрадиційного наказу, було неможливим, в принципі. Особливо враховуючи те, що один з, як наголошував раніше, співучасників цього злочину помер через передозування, і ця вина покладалася саме на апліканта. Водночас суддя наголосив, що цей вирок у світлі настанов щодо винесення вироків абсолютно не є диспропорційним. І, власне, інші є можливості для того, щоб скорочувати такий вирок, тобто вирок не є нескорочуваним. Аплікант міг апелювати до президента за помилуванням або звільнятися через застосування інших механізмів дострокового звільнення. У цій справі Європейський суд наголосив на вельми значній і відомій справі Кавкаріс проти Кипру, де наголошувалася, власне, ця справа як модельною справою для такої категорії справ, де Європейський суд знову-таки наголосив, що обов'язковий довічний вирок, застосований до апліканта, який був обвинувачений в вчиненні трьох епізодів умисного вбивства, не є само по собі порушенням статті 3 Конвенції про захист прав людини. Довічний вирок сам по собі, ще раз повторюся, не є автоматично порушенням статті 3 Конвенції про захист прав людини. Питання виникає лише тоді, коли цей вирок стає автоматично нескорочуваним, і саме у випадку нескорочення у рамках конкретної справи щодо конкретної особи такого вироку можуть виникати питання щодо статті 3 Конвенції про захист прав людини. І як наголосив Європейський суд, принциповим питанням, яке має бути вирішення під час відповідного ухвалення вироку, чи має певна особа, яка засуджується до довічного ув'язнення, будь-яку перспективу раннього звільнення, аніж до своєї смерті. Тому, як наголосив Європейський суд з прав людини, достатньо для дотримання статті 3 Європейської конвенції про захист прав людини, щоб вирок до довічного ув'язнення був юридично і фактично скорочуваним. Водночас Європейський суд згадав і справу проти Болгарії, це, зокрема, Йоргов проти Болгарії номер 2, де наголошувалось щодо таких інструментів, які свідчать про можливість скорочення, зокрема, є звернення до голови держави, до керівника держави, зокрема до президента, і, відповідно, президентське помилування є в тій чи іншій формі було достатньо для того, щоб створити перспективу звільнення. Європейський суд згадав і відому справу Мюррей проти Нідерландів, у якій наголошувалось, що власне Європейський суд у цій справі далі розвинув гарантії, які вимагаються для забезпечення результативності механізму перегляду довічного ув'язнення, щоб дійсно особа могла отримати відповідну перспективу звільнення через певний період відбуття покарання в вигляді позбавлення волі.
І тут Європейський суд, що дуже важливим, і цей пункт дуже є важливим для справи Sanchez-Sanchez проти Сполученого Королівства. Європейський суд наголосив, що статистична інформація щодо попередньої практики застосування довічного ув'язнення має бути і може бути дуже-дуже корисною для визначення питання, чи дотримана стаття 3 Конвенції або чи не дотримана в контексті наявності або відсутності відповідних гарантій та запобіжників щодо перетворення довічного ув'язнення на автоматичне довічне ув'язнення без лапок, без скорочень. Також Європейський суд згадав дуже важливу, дуже відому справу Вінтер та інше і наголосив, що йдеться про дуже важливу еволюцію практики Європейського суду з прав людини щодо застосування статті 3 в екстрадиційному контексті. Якщо до справи Вінтер та інші Європейський суд наголошував, що стаття 3 Конвенції може проявлятися, може виникати, і зобов'язання за такою статтею, відповідальність може виникати, коли існує ризик отримання явно диспропорційного вироку з боку держави, яка витребовує особу, або на момент екстрадиції існують відомості вважати, що таке триваюче ув'язнення не може бути виправдання на пенологічних, легітимних пенологічних підставах. І фактично, як наслідок, довічне ув'язнення стає нескорочуваним як де юре, так і де-факто. Де-факто, так і де юре. І що є більш важливим, до Вінтер та інших, Європейський суд дотримувався підходу, що ці пенологічні підстави мають бути доведені, представлені та доведені аплікантам на момент вирішення питання про екстрадицію. Після, починаючи з і після Вінтер та інших, Європейський суд з прав людини, ну, як на мене, сформулював доволі прагматичний і логічний висновок, що будь-яке пенологічне виправдання довічного ув'язнення може бути і може існувати лише після того, як особа певний час перебувала під вартою, певний час відбувала це покарання. І, власне, у справі Вінтер та інші проти Сполученого Королівства відбувалася така значна ревізія цього питання, яка стосувалася довічників. І якщо говорити дуже коротко про сутність такої трансформації, сутність такої ревізії, то Європейський суд зробив крок від Від скорочуваності вироку як такого вузького розуміння цього слова до наявності ефективного механізму перегляду, який був би пов'язаний з питаннями ресоціалізації того чи іншого ув'язненого. Відповідно, повертаючись до рішень окружного американського судді, можна наголосити, що у цій справі суддя не знайшов, що особа, скоріш за все, може бути засуджена до довічного ув'язнення. Знову-таки суддя спирався на різні документи, на різну статистику, зокрема на доповідь Американської урядової комісії з питань практики винесення вироків 2015 року. Знову-таки наголошувалося, що там ці 33%, в яких довічне ув'язнення застосовується у випадку, зокрема, наркотичних злочинів. Це була окрема рекомендаційний Interactive Source Book стосовно практики Північного округу Джорджії, в якому наголошувалось, що 65% отримують менші вироки, аніж це передбачено, аніж це рекомендовано, краще сказати, американськими Sentencing Guidelines. І знов-таки, з іншого боку, я знову повертаюся до питання особливості цієї справи, наголошувалось, що якщо у справі йдеться про великі обсяги наркотиків, або якщо особа була, дії особи призвели до настання смерті або тяжких тілесних ушкоджень, то це, власне, дуже значно підвищує ризик отримання довічного ув'язнення. Тому от і Національний американський суд, і Європейський суд з прав людини фактично перебував між двома вогнями, тому що з одного боку у особи заявника апліканта не було судимості, з іншого боку мертва людина, мертвий співучасник, великі обсяги наркотиків. Тому, власне, це питання створило певні труднощі, але водночас зробило цю справу максимально цікавою. Іншим питанням, яке аналізувалося Європейським судом у цій справі, було те, що особа вчиняла ті чи інші злочини у співучасті і декларувалася як один з керівників цієї наркозлочинної організації. І однією з важливих моментів цієї справи було те, що спільники апліканта, які визнали себе винними за висунутими проти них звинуваченнями, отримали вироки не до довічного ув'язнення. Це були різні вироки до позбавлення волі від 7 до 20 років. І відповідно до американського законодавства, і це є абсолютно логічним, як на мою думку, усі ці співучасники були засуджені одним тим самим суддєю. І відповідно, якщо аплікант також визнавав себе винним, то він автоматично засуджувався у випадку визнання його винуватим саме тим суддєю, який до цього часу засуджував його спільників. І відповідно до американської практики винесення вироків, суддям рекомендовано було уникати занадто великої різниці у вироках між спільниками у тих самих злочинах або у злочинах, які мають спільну природу, спільні об'єктивні та суб'єктивні ознаки. Але в цьому кейсі, у цій ситуації не можна було сказати, на цьому також фокусував увагу Європейський суд, що ситуація апліканта була такою ж, як і ситуація з його спільниками. Принаймні на цьому постійно наголошував сам аплікант. Дійсно, жоден з його співучасників не звинувачився у тому, що його дії призвели до смерті іншої особи. Вони усі визнали себе винуватими. Ніхто з співучасників не підозрювався у тому, що вони були саме керівниками злочинної організації у сфері незаконного обігу наркотиків. Тому, як зазначив суд, дійсно фактичний статус співучасників не був таким же самим, як статус у рамках цієї справи самого апліканта. І, врешті-решт, скарга була вирішена на користь уряду. І не було встановлено порушення статті 3 Конвенції про захист прав людини з різних підстав, власне, на яких я наголошував. По-перше, в цілому, і говорячи про тягар доказування, заявник не довів, це було його обов'язок довести, і він не довів, що у випадку екстрадиції його до Сполучених Штатів Америки він отримав би великий ризик, він перебував би у стані великого ризику отримання покарання несумісного з вимогами статті 3 Конвенції про захист прав людини.
А з іншого боку, правова система відповідного штата була достатньо насиченою механізмами, зокрема, це могло бути і визнання вини, і право на апеляцію, і право на подавати клопотання про помилування, і, власне, інші фактори, які переконали суд, що ця ситуація абсолютно не свідчить про порушення Сполученим Королівством своїх зобов'язань за статтею 3 Конвенції про захист прав людини. І в цьому контексті можна знову-таки наголосити, що було взято і практику американських судів, і Sentencing Guidelines, і офіційні позиції ключових посадових осіб в Офісі Атторнея Сполучених Штатів Америки, що особа чи навряд отримає довічне ув'язнення, яке буде нескорочуваним. І врешті-решт такий кумулятивний погляд з урахуванням різних факторів, інформаційних, статистичних, надали підстави Європейському суду зробити висновок про відсутність порушення Сполученим Королівством статті 3 у цій справі. Дякую вам за вашу увагу.